чотирнадцяте березня – День українського добровольця. Хоч це свято є й новим для національного календаря України, проте явище, якому воно присвячено, споконвіку супроводжує дружній український народ. Цей день встановлено не лише для того, щоб пам'ятати, через що пройшла та проходить зараз наша країна, а щоб вшанувати та підтримати героїзм всіх захисників нашої незалежності. Яскрава національна риса – бути небайдужими до свого сьогодня та майбутнє, до долі своїх дітей, честі і пам'яті своїх славних батьків. Цей день, сім років назад, в один з найскладніших для країни та світу моментів історії України, першими на допомогу прийшли самі прості українські добровольці. У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами ненька Україна. І навіть у дві тисячі двадцять третьому році, коли війна в Україні триває вже більше року, та все наше життя цілком залежить від справжніх синів та доньок України. Бо хто такий доброволець? Це людина відсотково створена із любові до своєї неньки України. Тому, що тільки любов спонукає його залишити свої справи, свою сім'ю, своє навчання і йти захищати свій рідний край. Вони справжні лицарі, захисники України. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгел закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.